А герой нашої наступної розповіді емігрував до Сполучених Штатів з Франції і знайшов застосування своїм знанням та досвіду у Вірджинії. Цей штат на східному узбережжі країни почав складати конкуренцію у виноробстві таким визнаним лідерам, як Каліфорнія, Орегон та Вашингтон. І хоча за виробництвом вина Вірджинії ще далеко до західного узбережжя, унікальний клімат та земля додають місцевому вину особливого присмаку. Продовжує Наталя Дмитроченко.
The days before.
Себастьєн Марке – винороб зі стажем.
Some spice.
Трошки відчувається гострота, вино має присмак чорного перцю.
It's very, very black peppery.
Француз за походженням Себастьєн мріяв про кар'єру винороба з дитинства.
I was studying winemaking when I was thirteen and a half in Burgundy, and um, my uh, viticulturist teacher said, what do you want to do later, you know?
Я почав вивчати виноробство у Бургундії, коли мені було тринадцять з половиною років. Мій викладач садівництва запитав мене, що я хочу робити в майбутньому, і я відповів, я хочу виробляти вино у США.
And for me, it was like, oh, I would love to make wine in U S.
З Франції Себастьєн переїхав спочатку на Кариби, де відкрив першу в історії острова Мартинік винарню.
So we go and put all the branches inside after the after blooming.
Потім він виробляв вино в Каліфорнії, а чотири роки тому осів у Вірджинії. У цій невеличкій винарні Себастьєн намагається створити нові сорти вина.
You need a lot of parameters to make good wine, and you need good land, some sun, and the passion of people.
Якість вина залежить від багатьох чинників. Потрібна хороша земля, достатньо сонця та ще й людський запал. І це все є у Вірджинії.
And in Virginia, I think this is really what it is.
Тут у людей є пристрасть до виноробства.
It's people have
тридцять років тому в Вірджинії було лише шість винарень, нині більше двохсот. За обсягом виробництва вина Вірджинія займає шосте місце в США.
Від півтора до двох років вино буде у діжках.
sixteen to twenty-four months the wine will age in the barrel.
Винарня, де працює Себастьєн, нині виробляє сорок тисяч пляшок вина на рік.
Um, the crop very light, so it was lighter for our corner.
За мірками індустрії це небагато.
So we have a punch down, so punching down the skin, and also do we go on the top of the tank and punch down.
Вино продають прямо тут, у винарні. Себастьєн каже, що він та власники винарні свідомо уникають посередників.
That means here you have a... I, I don't want to go to the distribution.
Таким маленьким винарням, як наша, важко мати справу з посередниками.
Going to the distribution, uh, it's very difficult for a small size winery like us.
Ми були б змушені вдвічі зменшити ціни.
Uh, we have to, to cut the price down fifty percent to go to the distribution.
Ми не готові до цього, адже ми маємо малі обсяги виробництва.
So we are not,
Та поступово, запевняє Себастьєн, винарня буде розширюватися і почне приносити прибутки. Цього року у планах закласти ще два гектари винограду.
we cannot keep that more. We uh, got the vine from California and they come from the cold room.
Ці кущі з Каліфорнії. Ми їх зберігали у холоді, тож як тільки виносиш їх на вулицю у цю спеку, бруньки швидко розпускаються.
So immediately after the heat, the bud break quick. So we have five days to put them in the ground.
У нас є п'ять днів, аби їх висадити.
Вина з винарні Себастьєна вигравали золоті та срібні нагороди. Особливо в пошані його фірмове Каберне Франк.
Minimum.
Вирощений у Вірджинії виноград цього сорту дає вину особливий присмак чорного перцю. Наталя Дмитриченко, Голос Америки.
На сьогодні Вірджинія п'ятий за обсягом виробництва вина штат у США. Щороку місцеві винарні відвідує близько мільйона любителів цього напою.